Привіт! В цьому відео ми вивчимо, як користуватися змінними nullable або взагалі використовувати null в Kotlin. Що означає знак питання перед оператором крапка? Навіщо використовувати два знаки оклику і чому це небезпечно? І взагалі, чи доцільно використовувати null змінні в своїй програмі? Створимо просту змінну текст типу string і присвоїмо сюди значення hello. Нагадаю, що оце декларація змінної. Тобто, фактично, ви тільки в пам'яті виділилося місце на контейнер, куди можете помістити або не помістити якесь значення. А коли ви присвоюєте вже значення, тоді місце в пам'яті виділяється більше вже також на оце значення. Якщо ви не присвоїли значення змінній, тоді ваша програма обов'язково вас про це попередить і розпізнає це. Як тільки ви спробуєте використати якось вашу стрінгу. Наприклад, ви пробуєте її використати в println. Помилка. Variable text must be initialized, тобто ви маєте ініціалізувати, тобто присвоїти якесь значення. Або ви спробуєте з тексту отримати його довжину length. Та сама помилка. Must be initialized. Фактично, Kotlin вас заставляє для типу string дати якесь значення, по-інакшому ви не можете ним користуватися. Але ви можете зробити ваш тип nullable, поставивши знак питання. Це означає, що у вашому контейнері може бути щось, а може бути і нічого. Нічого називається null. Оперуючи трошки складнішими термінами, в даному випадку контейнер не має посилання в пам'яті на значення, тобто воно обнулене. Але можете думати на початку просто як про контейнер і відсутність будь-якого значення. Тут уважно, що пуста стрінга – це вже якесь значення. Це не дорівнює його відсутність повна, як null. Так само null можна використовувати і до int, і до будь-якого іншого типу. Це означає, контейнер може в собі не мати ніякого значення. І ви, як програміст, декларуючи змінну nullable, вносите певну невизначеність в програму, ви кажете: "Окей, я дозволяю своїй змінній в собі нічого не мати". І які недоліки такої невизначеності? Тепер, коли ви спробуєте використати вашу nullable змінну, наприклад, відобразити в принті, помилки не буде, тому що ви це дозволили. Так, це якщо сховаю.
Помилки не буде, бо ви це дозволили, і коли ви запустите програму, то у вас буде просто писати null. Там немає ніякого значення. Або коли ви спробуєте викликати якусь функцію до змінної, наприклад, length, отримати кількість символів в даній змінні, тоді, бачите, вже немає помилки, що ця зміна не ініціалізована. Але є інша помилка, що обережно ви використовуєте nullable змінну. І Kotlin каже: я не знаю, чи змінна текст містить в собі якесь значення, чи десь по ходу виконання програми було присвоєно null. От уявіть собі, якщо по ходу виконання в змінну було присвоєно null, тоді що має зробити Kotlin? Який розмір нічого? Який розмір пустоти? Перше, ви можете зробити те, що зазвичай робиться в Java. Робиться перевірка, чи текст є null. Якщо він не є null, тоді ми дістаємо довжину цього тексту. Якщо він null, тоді ми просто пропускаємо виконання цього рядка коду. Бачите, тут помилка вже пропала. Це добросовісний спосіб опрацювання nullable змінних. Але погодьтеся, тут багато коду. Було би легше, якби ви не дозволяли взагалі змінній бути nullable. Тоді би цієї перевірки не треба було робити. От, вертаємо назад. Але ви можете не опрацьовувати змінну nullable, не перевіряти, чи вона є null. Ви можете просто напряму сказати: будь-що, дай мені розмір даного тексту. А якщо тексту не буде, тоді видай помилку. Для цього використовуються два знаки оклику. Вже по синтаксису даної конструкції видно, що це небезпечний рядок вашої програми, що тут може щось статися. Тут може статися помилка, і ви це дозволяєте, коли використовуєте ті два знаки оклику. Зараз ми програму виконаємо, помилки не буде. Тому що ми присвоїли якесь значення, навіть якщо воно буде пусте, навіть якщо розмір тексту буде 0. Але якщо ми присвоїмо null, маємо помилку. Де? Тут ми, до речі, коли бачите exception знизу в консолі, тоді синім ви бачите, в якому класі і в якому рядку коду є дана помилка. Null pointer exception. В третьому рядку. Ось тут. Тому що ви спробували викликати якусь функцію до нічого, до пустоти.
І програма не знає просто, як ця функція має виконуватися. Так само, якби ви замість string використовували int і пробували до пустоти щось додати, був би креш програми, була б помилка програми. До речі, що означає помилка даної програми? Це означає не просто, що ви в консолі побачили помилку і програма продовжує своє виконання. Це означає, що програма в даному місці зупиняє своє виконання. Падіння програми, тобто креш. Перевіримо, напишемо лог, кінець програми і подивимося, чи він виконається. Запускаємо ще раз. Ми не бачимо цього логу, тому що програма впала на третьому рядку і до п'ятого не дійшла. Якщо ми закоментуємо третій рядок, крешу не буде, тоді програма дійде до кінця і буде кінець програми. А саме слово exception означає виняток, тобто виняткова ситуація у виконанні програми, і вона не знає, як діяти далі. Отже, якщо ви дозволяєте використовувати змінну nullable у вашій програмі, ви вносите в неї невизначеність. Якщо ви добросовісний девелопер, ви опрацюєте ту невизначеність, і програма буде перевіряти, чи не null. Якщо не null, то одне, якщо null, то інше. А якщо ні, тоді ви просто поставите два знаки оклику, зекономите собі час, але програма час від часу буде крешати. Так що краще null не використовувати взагалі. Тому в Java по замовчуванню, якщо ви вказуєте тип string, змінна сама по собі буде nullable. І тут помилки не буде, ви зможете присвоїти змінній текст null. Але Kotlin безпечніший в тому плані. Kotlin по замовчуванню, якщо ви вказуєте тип string, тоді ця змінна не є nullable. Вона забороняє використання пустоти, відсутності будь-яких даних в даному контейнері. А що таке знак питання в контексті null? Уявімо собі, що нам потрібно вивести в консолі розмір даного тексту. Ми пишемо текст такий-то, розмір такий-то, text size. Text size. Присвоїмо значення int. Ось. Допустимо, тут буде текст hello. Запускаємо програму. Угу. Текст hello, розмір 5. 5. Кінець програми. Так, зробимо назад нашу змінну nullable і присвоїмо тут null. Ми можемо використати знак питання. Бачите, без знаку питання тип повернення length буде int, не nullable. А якщо ви ставите знак питання, тоді ви ще й змінну text size робите nullable. Ви кажете, ну окей, якщо string не буде null, тоді це буде integer, буде якийсь розмір даного тексту. А якщо string буде null, тоді помилки програми не буде, крешу не буде, але тоді text size також буде null.
І запустимо нашу програму. Дивіться, помилки немає. Ми відобразили текст null і розмір null. Обидві змінні стали null. І тепер по ходу виконання програми, якщо комусь потрібно буде використовувати змінну text size, то вже їм потрібно буде паритися і опрацьовувати стан даної змінної, робити перевірку або буде креш. Ну і якщо все-таки текст буде мати в собі якесь значення, тоді програма відповідно виконається. Ні текст, ні text size, бачите, не є null. Вони мають якісь значення. Навіть якщо текст пустий, текст пустий, розмір 0. 0 не дорівнює null. А на практиці як буває? Чи можете ви завжди контролювати, чи ваша змінна буде null чи ні? Ну, залежить. Бачите, я написав таку функцію, яка повертає, нібито повертає з сервера текст. Метод повертає слово "привіт" або null. Таке може бути, що ви не знаєте, чи вам бекенд поверне щось, сервер з інтернету, чи він нічого не поверне. І тоді ви використовуєте, наприклад, змінну nullable. Давайте використаємо цю функцію. До речі, якщо ви зараз сидите за комп'ютером, тоді рекомендую вам написати цю функцію самостійно. Напишіть функцію, яка буде повертати або привіт, або null, і ви самі не знаєте коли, тобто рандомно. Підказка, як це робити? Використати просто функцію random, яку ви вже використовували в інших програмах. Наприклад, якщо одне число, тоді ви повернете null. Якщо інше число, тоді ви повернете текст. Напишіть реалізацію даної функції, тоді покажу, як реалізував її я. Ось так виглядає реалізація даної функції. Бачите? Тут я вношу елемент невизначеності, випадковості за рахунок рандому. І програма мені буде інколи повертати 1, а інколи 2. Якщо вона повернула мені 1, тоді я повертаю привіт, якщо 2, тоді null. І, відповідно, я сам не знаю, що мені зараз поверне програма. Давайте запустимо програму і подивимося. Текст привіт, розмір 6. Ще раз. Текст привіт, розмір 6. О, текст null, розмір null. І, знову ж таки, на практиці, як краще опрацювати такий випадок? Ви не можете поміняти бекенд. На практиці бажано обезпечувати, написати свій код так, щоб змінних nullable було якнайменше. Тобто, якщо вам тут вже прийшло або null, або string, тоді постарайтесь, щоб далі не було отакого. Не було ще змінної text size, можливо, nullable.
Наприклад, якщо вимоги до вашої програми дозволяють, ви можете написати наступну перевірку. Якщо текст дорівнює null, тоді розмір його буде мінус 1. А якщо в іншому випадку, якщо не дорівнює null, тоді ви берете, власне, розмір даного тексту. Все, ви фактично опрацювали випадок, ви прийняли змінну nullable в другому рядку, а далі невизначеність ви в свою програму не пустили, бо далі вже text size точно буде не null. Або мінус 1, або розмір. Запускаємо програму, бачите, текст null, розмір мінус 1, бо нам нічого не прийшло. Знов. О, тепер прийшов привіт, розмір 6. Краще всього опрацьовувати nullable і не допускати його у своїй програмі. І тут ознайомлю вас з ще одною конструкцією в контексті null. Бачите, цей код написаний вірно, але компілятор підказує, що є більш типова конструкція, яка використати ось такий знак питання, двокрапка, так званий Elvis оператор. Як? Подивіться, я зараз згенерую, ну, зроблю так, щоб IntelliJ IDE згенерувала цю конструкцію сама, і вам поясню, що там відбулося. Нажимаю Option або Alt і Enter. Alt-Enter. Replace if expression with Elvis expression. Elvis – це якраз знак питання, двокрапка. Хоп. Код став лаконічнішим. Як його прочитати? От то, що було до того, це те саме, що є зараз, по логіці виконання програми. Тобто, ви тут використовуєте змінну nullable text. І ви кажете, ну окей, вона може бути null, може бути ні. Дозволяє виконуватись програмі далі. Якщо вона null, тоді length теж буде null. Отже, ви фактично тут отримали в результаті або 5, ну там 6, якщо слово привіт прийшло, або null. А Elvis оператор що перевіряє? Якщо зліва від нього буде null, тоді він поверне ось таке значення: мінус 1, мінус 2, що завгодно ви напишете, то він поверне. А якщо зліва від нього не буде null, тоді він візьме значення звідси. Фактично той самий if-else, просто в більш лаконічній конструкції. Ось, бачите, все працює. Давайте підсумуємо. По замовчуванню в мові програмування Kotlin змінна є англійською мовою null safe, тобто безпечна по відношенню до null, тобто вона не дозволяється використовувати null для неї, вона мусить мати якесь значення.
Але ви можете дозволити цю невизначеність у вашій програмі, вказавши знак питання в типі даної змінної. Це стосується не тільки string, а будь-якого іншого типу. Тепер, коли у вашій програмі є невизначеність, ваша програма може час від часу падати, кришати, якщо хтось далі по ходу виконання програми забуває опрацювати цю невизначеність. Наприклад, явно вказуючи два знаки оклику, типу "мені все одно, хай кришає". Хорошою практикою є, якщо вже якось nullable змінна приходить в вашу програму, наприклад, з сервера, тоді якомога швидше опрацювати, щоб далі всі рядки коду вже були не nullable. Як опрацювати nullable змінну? Всього-навсього це означає зробити перевірку. Якщо змінна null, тоді щось одне зробити. Якщо змінна не null, тоді щось інше зробити. Тобто ви, як девелопер, берете на себе відповідальність опрацювати ту логіку. Для цього ви використовуєте звичайну конструкцію if-else, або, що є більш звичним для Kotlin, це такий лаконічний оператор Elvis-оператор. Напевно, тому що цей знак питання виглядає як чолка, а це як очі Елвіса. Це, звісно, було важливе уточнення. Ну що, якщо відео було корисним, ставте лайки, є питання, коментуйте. Пам'ятайте, є в телеграмі група, не стидайтеся ставити запитання, якщо щось не ясно. Курс вже потрохи доходить до кінця. Ще лишилося покрити теми, як наслідування, ексепшени і певні особливості Kotlin. І далі цього буде достатньо, щоб почати писати якісь базові програми на Android. Так що ще трошки терпіння. Бувайте!